За останній тиждень жителі Вінниччини все частіше знаходять в полях та у лісах частини збитих ворожих безпілотників. Нещодавно уламки дронів виявили на території Вінницького, Гайсинського та Жмеринського районів. Один із шахедів, якого знайшли у лісі, був у нездетонованому стані. Уламки трьох шахедів, які розлетілись у радіусі 200 метрів від місця падіння, знайшли у полях. Постраждалих людей чи пошкодження майна не було. Про те, як поводитися із знайденими уламками, розповідає далі Оксана Урбанська, речниця Головного управління ДСНС у Вінницькій області.
Рятувальники вкотре нагадують, що при виявленні невідомих підозрілих предметів, які можуть бути вибухонебезпечними, заборонено здійснювати будь-який вплив на них, торкатися, пересувати, засипати ґрунтом, піском чи то поливати водою. Необхідно відійти на безпечну відстань, одразу зателефонувати за номером телефону 101 до оперативно-рятувальної служби, повідомити про місце виявлення невідомого предмету, а також бажано повернутися тим шляхом, яким людина прийшла до цього місця, та на цьому місці також залишити якийсь предмет, який би був символічним маркуванням.